Для нас, віденських дівчат, це задорого, чесно скажу. Доброго дня, ви на каналі Графиня. Ми зараз на ЖД вокзалі в Києві. Чудове враження, чудові відчуття. Якщо вже ідеаліст у нас прямо напроти ескалатора біля першої колії. А це стратегічний об'єкт, знімати можна? Доброго дня, ви на каналі Графиня. Трошки, може, не знаю правил. Я вже по-багатому з оператором, і тому, якщо ідеаліст продає каву, то все буде добре. І навіть не то, що добре, а дуже добре, <laughs> тому що якби не дешево, це задоволення. А якщо ви хочете кавуськи, то я думаю, також можна отут спробувати, дівчатки, фішки кофе водять, кофішки. Відчуття вокзалу зовсім, звичайно, це не такий, як був раніше в Києві вокзал, коли ти не мог носити рюкзак за спиною, тому що бігали цигани, не те, що бігали, тічками ходили. А ти мені знімаєш в пуп щас?
Красиво.
Красиво, да. Ну, добре. От, так що враження від вокзалу класні. Ми зараз зустрілися і дивимося, який у нас номер платформи, тому що у нас коротесенький trip у Черкаси. От в Черкасах я вам розкажу, яке життя в Києві. Ой, дивись, клас! Дивись, яка, зроби мені отут.
Шановні пасажири, починається посадка на поїзд номер 700 сполученням Київ-Черкаси.
Це розклад найближчих поїздів. Київ-Перемога, Київ-Сімферополь, Київ-Херсон, Київ-Черкаси наш об'являють.
Час відправлення поїзда 17 годин 50 хвилин. Поїзд.
Сфоткались біля красивого борду. З першої колії йде наш поїзд Київ-Черкаси, тому що сьогодні прем'єра – це перший потяг, який пустили Київ-Черкаси Інтерсіті. Ми це побачила, я одразу написала Юлі, ми їдемо. Черкаси люблю, але мені трошки, ну, як водій, я не дуже, я втомлюсь. Навіть ці 3 години до Черкас, і там десь, ну, коротше, Інтерсіті, я думаю, повністю зараз закриється питання. Юля, будемо бачитись набагато частіше. Ми їдемо в першому класі за 300 гривень, 299, 175 коштує квиток в другий клас. Ось наш класний клас. Години іде потяг, він відправляється в 17:50, як нам баришня оголошувала, а прибуває в 21:07, так що ви, в принципі, ще встигаєте всю комендантську годину, і навіть до комендантської години можна доїхати ще й в Холодний Яр. А, до речі, може там теж комендантська година пізніше почнеться, може о 12, тому що кожне місто само має розклад свій в Україні, де коли починається комендантська.
Тому що дуже красиво, я заходжу дуже красиво. Тому що я заходжу в Києві, поїзд в Інтерсіті перший. Перший потяг, який нас везе до наші місця. Ось. 31, 32. Може, ми пересядемо, потім подивимось, куди буде їхати. Але я думаю, що він буде їхати туди, тому що туди Буча, це захід, а туди будемо їхати через Дніпро. Це не стратегічна інформація. Я вже все боюся озвучувати. Ну, вже все сказано. Ти знаєш, я вдома зараз почала дивитися фільми про Бучу і про Ірпінь. І я не буду дивитися. Ну, я не знаю, ну я просто там собі ж казала, що в мене був такий контент, я була поза контентом взагалі, військовим і таким, ну, не цей, якби не занурювалася в нього, крім телеграм-каналів. А зараз мені підтягує щось там в Ютуб, і поки що в мене немає на це цікавості, <laughs> скажімо так. Я їжу не взяла, бо взяли ви. Ні, я вас не перебивала. Нас сьогодні тільки що от щойно пішли кореспонденти в... Це піар-служба, ну це кореспонденти, ну теж наймані робітники. Взяли у нас інтерв'ю, коментарій невеличкий щодо потягу Київ-Черкаси, Інтерсіті. Добре, що я вже перед цим розговорилася на цю тему, тому мало що сказати. Але з нами їде ще хлопчик з дівчинкою поруч, то вони розповіли більш такі інженерні фактаж, більш цікавий, тому що ми потягом ніколи не їздили до Черкас, ми завжди їздили автомобілем. От, і як це ти плануєш, там завтра, післязавтра, зранку виїжджаємо, все, ну, і немає чіткості. Коли в тебе потяг або коли в тебе літак, ти чітко знаєш, що ти виїжджаєш і ти повертаєшся. Якщо там немає ніяких там затримок чи все, навіть якщо є затримка, ти знаєш, ти вже виїхав і потім вже доїдеш. От, так, виявляється, в Черкаси не ходив потяг, ходили до станції Шевченка. Ми її проїжджали часто якимись поїздами, цю станцію Шевченка. І звідти, це типу як околиця Черкас, треба було добиратися до центру. А цей потяг сьогодні за 3 години вперше приїде із Києва в Черкаси, в самий центр міста, на центральну станцію в Черкасах. Вона оновлена також, вони були на попередній, ну, будемо мати можливість зараз побачити і враження отримати від оновленої станції. І також ми розрекламували місто Черкаси для киян, тому що це все перше були Інтерсіті, во Львов, на кофійок, там погуляти по Львову. Зараз будемо гуляти по Черкасах, тому що поїзд виходить о 6 вечора, о 9 ви вже там, ви ніяку комендантську годину там ніяк не перебуваєте, ви встигаєте. І потім назад о 6:30 потяг, і в 9:30 вже в Києві. Тобто ви можете вже в офіс на 10-ту потрапити без проблем, в чудовому гуморі і з прекрасною зачіскою і враженнями після Черкас.
У нас
Шановні пасажири, звертаємо вашу увагу, що на борту нашого поїзда ви можете скористатися безкоштовною послугою Wi-Fi на платформі супутникового інтернету від Starlink.
ще у нас є Світ ТВ, можна дивитися кіно, це все безкоштовно на борту Інтерсіті. Ну, що я можу сказати? Слава Україні! Сплачуємо 1 гривню. Я навіть готова більше сплатити за донат на Байрактар. Дивитись кіно. У мене буде зараз чудовий відеорепортаж, який в контексті сучасної України. Тому що в мене так багато із мого відзнятого матеріалу не війде зараз на канал, тому що трошки не в контексті. Там я гуляю по Лазурному берегу, там я ще десь. Сказали, не на часі. А от вагон-ресторан саме оно. Можемо зробити коротесенькі якби, висновки, що 100 гривень, звичайно, вирішує. Вирішує в корні. Ми тільки що прийшли в вагон за 179 гривень був квиток, а це за 299. Ну, трошки прикро, це 2,5 євро. І люди економлять такі гроші. Ну, не можна судити, зараз дуже скрутна ситуація, звісно, по грошам. А? Ну, ні, ну там продавалося, ну, наш вагон продавали, у нас в вагоні, ну скільки, ну 8 чоловік їде, 8 людей. Тому, ну, вирішує. Ну, скільки, це 8, 10. А там перший, другий клас так біточками йде. Ну, коли там різниця десь 10 євро, там 350 гривень, 400, я теж там можу взяти другий клас і вже там не принцеса. Ну, а коли зі мною їде принцеса, то, звичайно, я беру тільки перший клас. Тому що принцеси навіть на таксі їздять тільки на комфорті, з шкіряним салоном. Так, зараз ідемо в вагон. Така качка, наче я в якійсь на круїзному лайнері, а не в Інтерсіті. Зараз ідемо, може на лайнері, до речі, качки і немає, це на якійсь такій маленькій яхті. Зараз ідемо в кафе, вже пахне кавою, вок кафе, вже аромати. І треба розпочинитись хот-догом. Ні, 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 у нас зараз буде вечеря. Чекайте, просто кавуся. А, я ж обличчя не розрізняю, це моя перевага. <laughs> Зі мною можна знайомитись безліч разів і вражати мене, і вражати. Так що перше враження від знайомства від одної тієї людини можу отримати декілька разів. Я не знаю, хто це був.
Оці смачні дуже.
Міністр, навірно. Тільки що перекинулися смолтоком з директором Укрзалізниці. Він розповів, чому не продавалися квитки на ці вагони, чому вони пусті. Тому що зараз випробовують трошки навантаження мережі саме електрикою, бо потяги Інтерсіті, вони вимагають більш модернізованої електрифікації колій. І коли ми доїдемо до Шевченка чи до Сміли, може тут не буде світла, або може впаде температура, менше буде забезпечуватися оці вагони. Ну, це буде саме, ну, як випробування першого класу. Взяли такі вагони, якби кукли поставили для того, щоб провести експеримент, чи будуть вони придатні до перевозу пасажирів і яку кількість вагонів може, скажімо так, потягнути ця відремонтована колія. Це не проплачений ролик, але я, в принципі, в Україні, я повернулася додому, я можу претендувати на прес-аташе Укрзалізниця. Я думаю, можете звертатися, так, Міністерство транспорту взагалі. Так же чудово після перемоги я можу розказувати про нові рейси літаків, не тільки потягів, і фліпнем на космозоу. Вже доїхали, але мої відео може заіржавіти, тому що на сайті Укрзалізниці, телеграм-каналі вже виложили наше коротесеньке інтерв'ю, в якому ми розповідаємо про наші пригоди.
Ідемо.
Ідемо? То куди йдемо?
Ну туди.
Чи ж? Мишку ж, мишку.
А, давай.
В норку. От, подорож пройшла чудово. Потяг курсує щодня. З Києва тільки не виходить по вівторкам, а з Черкасів по середам не виходить. А так щоденно ви собі можете планувати trip. Знову ж кажу, не проплачене <laughs> відео, але просто всі в захваті. Зараз у нас ще буде презентація оператора від Бога. Танки. Я ніколи тут не була, але виглядає як доглянута. Така вже видно, що, ну, має вік станція, повітря свіже, запаху тут немає, ну, звідки запах, тут немає нікого. Тут зроблені оці підступні перегородки, підлокітники між стільцями, щоб людина лягти не могла. Ти розумієш? І все. А скільки ти тут висидиш? Але все дерев'яне, все еко. Ні, ну дуже, дуже таки, якби свіженький, свіженький вокзальчик, станція, таке убожество, знаєш, як може бути. Я ж кажу, ніякого такого, що фі-фі-фі. Ну, довідкове, класична будівля, довідкове бюро, там касовий зал, там зал очікування. От, ну, я думаю, що кафе є на вулиці, або може там далі можна пройти, там буде кафе.
Ну що, я замовляю? Вітаю в Черкасах. Again.